You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel it.
Тут рефері зупинить просування. Ось вискочив із лави запасних у колективу «Авангард» шостим. Климюк. Повертається між до Нексуса Шабас. Присидько. Бузаджи. Бузаджи покотив і... Момент. Врешті не переграє Роман Магда із ауту. Ярослав Киричок. Простріл, який зараз момент. Киричок. Троїцький. Троїцький скидає правіше. М'яч за кіпером Авангарда. Коваленко. Гусєв. Перехоплене рішення Науса. Відривається. Віталій входить до штрафного майданчика. Гол. Віталій Троїцький на двадцять п'ятій хвилині веде Нексус.
I can feel them do well. I can feel them. I can feel them. I can feel them. I can feel them pull me down.
У чорних кутовий. На Магду розіграш. Той спробував з лівої, точно до рук голкіпера пробив. Вкинув Коваленко. А зараз момент для Дмитра Іванчук. І тут затримка суперарбітра, друзі. Вилучення для Романа Назаренка. Наразі покидає він межі поля, але апелює про перегляд ВАР. Бровка Нексуса. І бачимо жест від арбітра про те, що штрафний від Авангарда. Антон Гусєв заливає, виконає. Гусєв закриває площину Просидько. Використовує цю опцію тайм-ауту коуч авангардистів Олександр Шестерньов. За що у більшості його підопічні їм необхідно забивати.
Коваленко, голкіпер. І ось саме там була зафіксована гра рукою. Коваленко вводив. Гра рукою Бузаджи. Рефері показав другу жовту. Услід за кіпером Назаренком на дистанції другої половини вже й одного з універсалів. Не ближній до атакуючого гравця був зовсім зовсім незахищеним. Ще один підкат, друзі. І знову са... друга жовта для Віталія Троїцького, друзі. Живага. Живага перед чужим штрафним майданчиком один в один розібрався. А от голкіпера не вдається Живазі переграти на Киричок. Живага, вискочив, Живага! І Коваленко стелиться, друзі, Коваленко. Забирає м'яча голкіпер. Намагався ще Магду задіяти партнер при минулій атаці. Тут ствір від Гуся. Гусєв. Гусєв. Ще обіграється з Вигоднером. І далі лівіше на Дмитра Іванчука, перед ним Магда. Вигоднер. З лівої Гусєв низом. Присидько. Допомагає партнер. Забрати до рук не зміг м'яча Присидько.